Прибирають опале листя, здійснюють санітарну обрізку дерев, кущів, упорядковують клумби, розчищають схили від сухостою та гілля. Так працівники комунального підприємства «Дирекція парків» розпочали наводити лад перед початком нового сезону в парках та скверах. Зі слів заступника директора Сергія Ткаченка, цього року хочуть зробити всі зони відпочинку максимально комфортними та безпечними для прогулянок. Серед улюблених місць для пробіжки у харків'янина Сергія Сапронова – парк «Сосновий бір». Сюди, каже, приходить щодня.
Он не такой, как остальные парки. Он сделан с учетом, как была природа, так и оставили. Просто немножко окультурили. И, а природа здесь прекрасная.
Генеральне прибирання, трава підчищається, вигрібається суха трава, застелюються клумби, застелюється агроволокно на клумбах, на яких вже висаджені троянди, кущі декоративні, застеляється агроволокно, зверху ми вистеляємо кору для того, щоб зберігалася волога в рослинах. Прийде час, будемо підсаджувати дерева, кущі і квіти. Ну, ще хочеться тепла більше.